Якісь рекомендації, це конкретна заборона торгувати алкоголем вночі в столиці України. Конкретно. І тому, до речі, я теж підтримую цю пропозицію, щоб забрати 9-10 пункт, пояснюю доповідачу, якщо ми ставимо цей 9-10 пункт, де там київський міський голова має щось, якийсь план заходів розробляти, ми тоді, знаєте, опосередковано натякаємо на те, що наше рішення якесь половинчасте, потребує якихось додатків. Не потребує додатків. Заборонили, крапка. МВС має це рішення впроваджувати в життя. Все. І дивіться, знаєте, я так нагадую ще такий вам приклад щодо куріння.
Да ми не поняли вже, Юра.
Нещодавно була та сама дискусія. Забороняти куріння, не забороняти. Все одно всі будуть курити. Це порушення права громадян, який жах, антиконституційно. Заборонили куріння, і там, де контролюють цей процес в закладах ресторанного господарства, там все нормально.
І всі курять.
А там, де не контролюють, там, власне кажучи, курять. Тому, товариство, треба це проголосувати, треба забути про особисте якісь там потреби, про лобі, які комусь проплачує, і працювати на киян. І я, до речі, в цьому контексті прошу буквально дати ще 10 секунд, конкретна правка, пропозиція правки до першого пункту. Ми пропонуємо викласти перший.
Пане Юрію, у вас було 3 хвилини на палку промову, а правку ви не вклалися.
Да.
Промова теж.
Несіть в президію, я її проголошу.
Я в президію.
Будь ласка.
Я просто хотів, ні, чекайте, Олексій Юрійович, що ми пропонуємо обмежити будь-яку торгівлю, будь-яку
Я проголошу вашу поправку разом
Точно, да.
торгівлю.
зі всіма. Несіть, будь ласка. Будь ласка, голова профільної комісії Карпенко Анатолій Яковлевич.
Як це зроблено в американських штатах, Фінляндії.
Шановні колеги, значить, я задавав це питання, я не виступав від профільної комісії.
До 10 години п'єш в ресторані, я тобі То знаєш, що знаю,
Лягайте
Значить,
сідають на паром,
говоріть.
тому, значить, ми не просто вивчили достеменно це питання, ми, знаючи такий громадський резонанс, звернулися до
сідають на паром. Троє суток п'ють, да, і ті торгують. Фіни. Ні, да. Вони беруть, просто сідають на паром, на паромі допливають туди і тут же пливуть назад.
значить, в Кабінет міністрів і отримали теж негативний висновок.
Вони навіть не виходять. Ну, точно, я знаю, сам був.
Ми не просто вивчили питання, але і запропонували розробнику цього проекту, значить, піти слідчим шляхом. Значить,
А в Нью-Йорке в 22 часа 54 минуты все заказано, и все.
підготувати проект рішення Київради стосовно ініціювання звернення депутатів Київської міської ради до Президента України, Верховної Ради та Кабінету міністрів щодо внесення змін до законів України про державне регулювання виробництва обігу спиртних етилово-коньячного плодоовочового, значить, так сказати, виробів, про ліцензування певних видів господарської діяльності в частині введення більш жорстких
В 23 закончилась продажа. А Левченко далеко? Левченко далеко?
Від фракції включіть.
профільна, це як
Від фракції можете виступати, у вас є 3 хвилини.
добре. Значить, про ліцензування певних видів господарської діяльності в частині введення більш жорстких вимог до місця торгівлі алкогольними напоями, пивом та тютюновими виробами, де поряд із іншими пропонувалося запровадити територіальні обмеження розміщення об'єктів торгівлі від навчальних закладів, в яких здійснюється продаж алкогольних напоїв та тютюнових виробів, запровадження ліцензування роздрібної торгівлі і пивом, введення почасових обмежень продажу алкогольних та тютюнових.
Олександр, ми з Аллою Васильівною були авторами проекту рішення про заборону паління.
Тобто, Пропозиція профільної комісії допрацювати проект рішення, враховуючи всі зауваження наших депутатів, висловлені на сесійному засіданні, відопрацювати і прийняти його допрацювання, і звернутися до всіх, хто має право впливати на внести зміни до законодавчих актів.
Скрізь заборонено, як це було сказати? Я пішов в ресторан пляшку пива, правильно? Я ж правоохоронцям не розказував.
От і все. Дякую за увагу.
Дякую. Будь ласка, Гацько Василь Миколайович.
Дуже коротко, Демальянс підтримує цей проект рішення. Звичайно, загальноєвропейська практика щодо обмеження продажу алкоголю після певної години. Я думаю, що глобальна проблему там культури вживання алкоголю, громадського порядку і так далі це не вирішує, але це те, що це є однозначно правильним загальноєвропейським підходом і кроком, це однозначно. Тому підтримуємо.
Дякую. Будь ласка, Головня Роман Григорович.
Да при чем тут ресторан Усовского? Они закрываются в 22 часа нормально. В чем вы при такие схемы?
Роман Головня, фракція «Громадянська позиція». Перше, ну, подібного роду обмежуючі рішення є загальною практикою комплексних програм антиалкогольних, ну, в багатьох європейських країнах, от, і в наших найближчих сусідів.
Не 11, Приличные рестораны в 23 часа уже закрыты.
Ну, вже називалось багато, що в нас сьогодні дуже критична проблема з вживанням алкоголю. От, і ну, проти рішення були такі певні, ну, певна апеляція зі сторони законодавства. Але ми повинні згадати, що сьогодні законодавством теж заборонено вживати алкоголь, наприклад, в громадських місцях.
В громадських місцях.
От, а візьміть сквер, я от живу поряд з сквером на Гетьмана 1 на Шулявці. Там зранку просто не можна пройти. Недалеко стоять супермаркети, кіоски, все закидано пляшками. Значить, супермаркет прямо на Шулявці. Там не нашої національності велика кількість осіб, фактично півночі стоїть, розпиває алкогольні напої. Тобто треба спускатись до таких реалістичних більш речей, які сьогодні відбуваються на кожному кроці. Я думаю, що ми повинні підтримати сьогодні рішення і, можливо, навіть дійсно говорити про те, що заборонити торгівлю алкоголем, в принципі, у всіх місцях, як столиця, повинні піти далі, дати всім приклад. Ми ж на сьогоднішній день по всій державі заборонили куріння в ресторанах і кафе. Можемо заборонити, в принципі, і вживання алкоголю, якщо сьогодні нам це вдасться. Фракція «Громадянська позиція» закликає підтримати дане рішення.
Після 23 години тільки. До 23 ладно.
Дякую. Андрієв Андрій Сергійович, і підводимо риску, шановні колеги. Будь ласка.
Доброго дня. Я хотів додати ще такий невеликий факт. Ми всі кажемо про мафи, але треба просто нагадати всім, що ми проголосували рішення зміни Рішення Київради 6262, де сказано, пункт 8, визначити, що тимчасові споруди торговельного, побутового, соціального, культурного чи іншого призначення для здійснення підприємницької діяльності в місті Києві продають товари з 8 години до 22 в будні та з 8 до 23 у вихідні та святкові дні. Тому просто треба виконувати рішення і, в принципі, ну, не треба дублювати цим проектом рішення те, які ми вже проголосували. Дякую.
Шановні колеги, маємо на цей момент проект рішення, запропонований суб'єктом подання депутатом Лісовим. А? Ви хочете? Даю завершення, дійсно, я обіцяв, завершення суб'єкту подання, і я зараз проголошу, що у нас буде відбуватися далі в залі. Будь ласка. Я вас дуже прошу. Ми вже домовились, от давайте, ну, ви скажете, що ви підтримуєте цей законопроект, правда? Федоренко Ігор Петрович, гарантоване право виступ від фракції, людина фракція, будь ласка.
Дякую. Ще одне запитання відносно аптек. Ми вже мали такі проблеми, коли
Стоп, я зупиняю ваш виступ. Аптеки немає зараз предметом розгляду.
а бальзам Вігори, алкогольні теж настійки.
Пане Федоренко, при всій повазі, аптеки не є предметом регулювання цього проекту рішення.
Ну, як це?
Вибачте, виступ не по суті.
Вже трамадолом наркоманів лікували трамадолом.
Дякую.
І що будемо робити з аптеками? А це питання є.
Будь ласка, звертайтеся з проектом нового рішення і будемо це регулювати. Не зловживайте, будь ласка. Дуже дякую. Шановні колеги, у нас виступ суб'єкта подання і переходимо до низки голосувань.
Порушення регламенту.
Дякую. Дуже короткі ремарки.
Не дають 3 хвилини від фракції.
По-перше, я хотів сказати, на жаль, є зараз присутній колега, який казав, що все одно можна буде достати. Справа в тому, що якщо достати легко, як тільки що колега підкреслював, якщо це все продається і в магазинах, і в будь-яких кіосках і так далі, яких у нас 30 тисяч, да, чи скільки там, то це одна справа. Коли достати нелегко, це інша справа. Тому я знов-таки прошу вважати не на персональній незручності, а на те, який вплив це буде рішення мати в цілому на ситуацію в Києві. І на останнє хотів би сказати стосовно, чи є це своєчасним, чи не є це своєчасним такий проект рішення. Хотів би навести цитату з положення статті номер 3 Конституції України, де людина, її життя, її здоров'я, честь, гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Дякую.
Дякую.
Давайте голосувати.
Значить, шановні колеги, у нас є проект рішення і досить велика кількість поправок.
За основу.
Вони є різні, не всі кореспондують одне одним, іноді і конфліктують. Значить, перша поправка від Омельченка Олександра Олександровича зняти на доопрацювання з розгляду. Поправка Чернікова депутата, перше рішення визнати як Таким, що має рекомендаційний характер. І друга поправка — виключити пункт 9 щодо Київського міського голови. Поправка Маляревича: переглянути часові рамки, прийняти за основу та відправити на доопрацювання. Поправка Терентьєва. Перше, виключити пункт 9 та 10 з проекту, а також пункт 1 викласти в іншій редакції, а саме обмежити торгівлю алкогольних, слабоалкогольних напоїв та пива на території міста Києва, крапка. Шляхом заборони їх реалізації в період з 23 години вечора до 8 години ранку щоденно, враховуючи вихідні та свята.
До 8, да. Отличная поправка.
Далі. Михайленка: заборонити продаж взагалі. Ну, по суті, напевно, взагалі, так.